Зупинені водозабори та очисні споруди міськводоканалу, ліфти та погоріла техніка. Такі наслідки нічного відключення світла у Сумах з двадцять четвертого на двадцять п'яте червня. Почалось усе пізно ввечері.
Світло зникло о двадцять третій тридцять в центрі міста та низці мікрорайонів та околицях. Як це було, зафіксувала одна з вуличних камер відеонагляду, яка не вимкнулась. Через знеструмлення зникла вода у квартирах сумчан, бо зупинилися водозабори та очисні споруди, розповів головний інженер водоканалу Йосип Тисівський.
Організували роботи по відключеннях, переключеннях, ну, зафіксували той стан, закрили шибера на всіх перекачках, щоб уникнути їх затоплення. І вже о другій годині ми отримали електроенергію на очисні споруди, їх запустили. Гірше було з станціями перекачки, особливо це друга і перша, які майже ще б десять хвилин і були б затоплені. На жаль, завдяки знеструмленню водозаборів нам не вдалося набрати повну кількість води, запас суточний, тому що стояли свердловини, і не можна було зразу включити і другий підйом, тому що було боязнь за те, що можуть не витримати наші напірні колектори.
Також вчора зупинили шістдесят три ліфти у будинках одного зі спальних мікрорайонів, які обслуговує компанія «Рембуд».
Були е, ще звернення по е, роботі ліфтів. Це е, є м, обслуговуючі організації, де автоматично не запустилися ліфти. Обслуговуюча організація зранку почала об'їзд е, своїх будинків і в ручному режимі включали е, роботу ліфтів.
Сьогодні на сайті Сумиобленерго оприлюднили повідомлення, що причина аварії – спека. Окрім того, аварійна ситуація в їхніх електричних мережах сталася одночасно з пошкодженням електричного обладнання на підстанції Суми НЕК «Укренерго», яка розміщується по вулиці Березовий Гай у напрямку кладовища. Вдень у Facebook директор Сумського сервіс-центру Максим Ольховик виклав пост, що після нічного відключення у людей погоріла техніка.
Були звернення по мікроволновкам, декілька було, по мережевій техніці та от буквально нещодавно мені телефонували люди за телевізор. По побутовій техніці вона зараз стала доволі розумна, якщо там щось трапляється на лінії, то вона просто заходить, йде в захист. І потрібно просто вимкнути з розетки, почекати деякий там час, годинку, вімкнути, і воно в половину випадків працює нормально. Мережева техніка, та, що до нас приносили, вона вся на гарантії, вона вся нова. Тому ми запропонували людям відправити на гарантійний сервіс, там, там де вони купляли з упаковками на обмін.
На тепер електропостачання в Сумах відновлене. Два дні тому також через спеку подібні відключення стались на Чернігівщині. Євгенія Токарєва, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
За прогнозами синоптиків, учора у Сумах вдень було до плюс тридцяти п'яти, за нічної температури двадцять два градуси тепла. Востаннє така погода була в Сумах у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.